Про Cool Kid Hack Pizza Place. А ну подивимося, га? Що це таке? Oh my God. Боже, дайте мені сидіти, дайте мені сидіти, бро. О боже мій, як це голосно було. Це капець, бро. Погляньте. Це все було за Кулкідом захакане. І Кулкід мій любимий хакер, правда, правда. Це стара версія, бро. Я нічого не бачу. То менеджер сід? Він сидів ось тут, бро. Ось це як все виглядало, бро. Бро, це занадто потужно, тут нічого бачити неможливо. Погляньте просто. Погляньте. Боже мій, я наляканий, якщо чесно. Що там написано? Боже, я очі ще ходжу, і в мене очі мишка, бро. Бро. Тому що каже Team Cool Kid Join Today, Team Cool Kid Join Today, Kid. Це капець. А ну чекайте, у мене є одна ідея. А ну зараз подивимося відео. Прямо зараз я, до речі, також хочу її закачати Кулгуї також. А ну зараз відео подивимося, де він хак. Орка та Pizza Place. Вот цей бро, це оцей бро. Це оцей бро. Це оцей бро, бро. А во як він це хакер? А во як він це хакер? От погляньте, він просто все хакер, у нього там все так крутилось навколо, розумієте? От бачите? Бачите, у нього типу всюди все таке саме, тільки таке його обличчя. Обличчя, типу, бачите, не вилазило, а всюди його, типу, скін. Ого. Ого. Бро, це занадто потужно. А ну, я хочу ще на Natural Disaster. Natural Disaster, во. Во, а во, бро, оце відео. Во, тут. Оце відео, бро.
Бро, це то відео. Oh my god. Бляха. Бро, і тут ще такий Cool Kid канал. А ну на його відосики подивимося, га? Ендерпанк. Бро. Окей, бро. Я хочу тут завжди Grow a Garden, я не хочу Grow a Garden. Ого. Боже мій, Cool Kid. А можете, будь ласка, на Ого. Ти та ти сета серенета, ти ту ти то сета серенета, пеку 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 ти ти ти. Мені подобається ця музика. Ого, бро. Ой. Бро. Бро, чекай, що то в неї за одяг був? Бро! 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 Його Пеннівайз просто. Бро, це занадто потужно. А він тепер ще й Джон Доска. Він тепер ще й Джон До, це капець. Чекай, що? Що, це його тато, правда? Правда, це його тато. І це є дитина. Але дивіться, що він робить, що в нього? Що, чекай, є, бро, я вам кажу. Бро показав середній палець.
Одну зірицю. Бро. Добре, ще занадто багато. А ну зачекай. Ну зачекай. А яке тут у нього найпопулярніше відео? А вот це найбільше відео. Це найбільше. Оце найбільше відео, мені здається, набрало переглядів. Ви бачите, тут по тисячах? І далі йде по тисячах, по тисячах, по тисячі тисяч. Да, я думаю, що оце там, де він Natural Disaster. Бро. Бро, це занадто потужно. Бро, я не буду руського слухати. Блін, якби я до нього підпишусь, бро. Він дуже класний, але він дуже хакерить нормально. Добре, це на всьому все. <laughs> Зустріну вас на наступному відео.